Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Сьогодні, друзі, ми на Прикарпатті, ближче до гір. Підгір'я таке. Буквально декілька кілометрів від нас починаються гори. О, дощ іде. Друзі, сьогодні хотіли поїхати зовсім в інше місце, але там десь кілометрів, напевно, шість-сім прийдеться пройти. Ну, а зараз і десяти градусів нема, ще й дощ. Тому собакени можуть застудитися. Приїхали в такі місця, де по лісової дорогі можна проїхати прямісінько до тих місць, де можуть бути гриби. Ну, тобто не треба йти декілька кілометрів до самої грибниці. Що там в тебе? А ми таки зайшли. Не знаю, що тут по грибах, але пройдемось, подивимось, собаки побігають. А. Ну, як завжди, друзі, все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. Дощик зараз не сильний, але їхали, такий лівеняка був, да?
Угу. Того я одяглись.
Та-да. Ну що, де ви наші перші грибочки? А ось вони. А, а ну, перший білий.
А?
Воно стоїть. Гарний такий грибочок. Є перший. Так, всі собаки тут. Де Жека вже? Жекері? Де він? Ти бачиш? Жека! А, воно він біжить. Я тобі дам. Будь поруч. Поки Іріша фотографувала, Більбо пробіг, бачите, збив цього грибочка. Такий цікавий, да? Ідемо далі. Де ви? Ага, іду до вас. Я там затримався, трошки подивився ще. Ну, більш нічого. Ну що, грибарі, щось є ще? Білий ще? Фу. А ну то що за грибочок стоїть ліворуч від мене? Ні. Це не наш грибочок. Зараз підійдемо, подивимось, що у Іріші там. Які біленькі вона знайшла. Жека, не тікай нікуди, будь поруч, а? А ну де він? О, да гарний теж молоденький такий. Ух, Жека, відійди від грибочка. Ледве не збив. О, Гарний. До кошика. Тут такі місця є хащі, де дуже темно і вдень практично нічого не видно. Та ми взяли з собою воно ліхтарик. Якщо там, ну, останнього разу ми тут були і залізли в ті хащі, в яри, а там дійсно темно, нічого не видно. А гриби там є. Отако. Головне, друзі, воно, червоняк. Не, щоби злива така сильно не, не пішла. О, гарний гриб. Третій грибочок і такі всі молоденькі. Де ви є? А, воно бачу. Що, ще один білий?
То там два навіть, один погризаний трошки, а один знову.
Ух ти, бачу. Слухай, да непогано. Бо їхали, не знали, що тут да як по грибах. А ну зараз навколо подивлюся. Ні, почудилось. О, як, да, одного трошки під'їли шапку, а другий гарний. Де Жека вже знов, а?
Жекі!
Жекері! Де він? А, воно поруч. О, які. Жека, пішли. Ну, таких два біленьких. До кошика. Ох, вчора порадували, ви бачили грибочки. Це, напевно, перший наш похід за осінь, коли жодного хробочливого гриба не було. Усі підосичники білі, підберезники. Ну ті, що підберезники там були, такі вже старі, ніякі, ми їх і не брали. А от то, що ми зібрали, жодного хробочливого почікали біля машини, то взагалі то щось з чимось. Жекері, йди до нас. Чого ти? О, ану, грибочок. Білий, Гріш. Біленький гриб. Красотун, да, маленький такий. Ага. Заберемо і цей грибочок. Ох, карапуз який. Гарний. До кошика. Ти до мене йдеш? До мене йдеш?
То дуже уважно треба дивитися, бачите. Ялинки ці маленькі, під ними нічого не видно. Так, треба присідати і шукати грибочки. Що в тебе? П'ять підосичників?
Так.
І мовчки, ви чули? Ого, такі красені. Та ти що?
Ну там то під ялинками, і там молоді ялинки.
І ви чули, да? Я був поруч, нічого не казала. <laughs> Мовчки так зібрала.
Ну, я хочу, щоб в мене теж в кошику щось було. <laughs> А то все тільки в тебе.
Напевно, собаки допомагали, да? Звичайно, ну. Я один. Ну, Іріша з собакенами ще й в окулярах. Так. У мене шансів нема сьогодні, друзі.
Ой.
А в мене ще один біленький, бачите. Іріша сьогодні по підосичниках. Хоча ні, вона теж три штучки білих знайшла. А у мене тільки один підосичник. Поруч нічого нема. Вітерець підіймається. Ой, який до кошика. Ух. Там таке чорне небо попереду. І вітер. І вітер якраз на нас. Гонить хмари. Підгрузки на один, там другий, третій. Ох, мухомор червоний попереду. Ох, два, три. Ха. Ох, оцей буде такий. Великан буде. О. О, лисички в тебе?
Так.
А ну дай подивимось. Ага. Це ще й гарний.
Начебто, начебто гарно.
Та-да, да. А. Що там? Червонячок, а он ще один. Воно, трошки далі, ба?
А, а то, а, да, червоно.
Ага. Червоняк, червоняк такий, схожий на білий. Але червоняк. Це заберемо. Так, а ну. У них такий колір шапки, бачите, ну як листячко вже темний і не видно. Зараз я його покажу вам. Заберемо. Ось він тут ховається. Ще? Бери. Ух, який гарний. До кошика.
Зараз подивимось. А ну показуй мені і глядачам, який він. Охо, ти що? Гарний гриб. Тут, бачите, є такі участочки, де гарно видно. Йдемо в сторону тих хащів. Якщо злива не буде, не піде, то поліземо в них. Подивимось, що там. Тут, бачите, такі непролазні місця, але незручно трошки в дощовиках, але вони такі міцні. Гарний матеріал такий. До речі, кому цікаво, посилання залишу в описі під відео. А, на дощовик отакі палиці, ліхтарик, воно, ножик цей. Туристичне спорядження різне. О, гарно, зручно. Де ви є? А, чую. І, до речі, буде ще промокод Жекері. Непогана знижечка буде. Місцями такі хащі, а, непролазні, що то просто. Іріша пішла з собакенами трошки вглиб лісу, то я а, до них іду. Триматися разом. От тільки у Іріші попалось п'ять штучок спочатку там. З такими шапками яскравими підосичники. А зараз бачите як. О, отакі попадаються. Не видно його. Не йдіть глибше вже. Потихеньку пробираємось. Поодиноко отак зустрічаються червонячки. Білих тут нема. Жека, будь поруч. А це що таке росте? Диви, Іріш. Нога якась. Грибочок. Підосичники так? Ба, диви.
А де ж шляпка?
Не знаю, зараз подивимось.
В землю пішла.
Ну, ну зараз подивимось, що це у нас за звер. О. Диви, Іріш. Точно, диви.
Та я ж тобі кажу, що шляпка.
Шапка вниз. Ви таке бачили, друзі, а? <laughs>
Оце його покрутило.
Та не кажи, ну. Отак. Ще два червонячка. Друзі, зараз дещо покажу. То просто. Зараз, зараз. А, трошки поїли шапку. Ой. Але такий красень з тої сторони був. А, воно. Оце так гриб, да? А, трошки поїли, але то нічого. Міцна ніжка така. Тільки поклав цього білого, і Ріша каже, і в неї грибочок. А, здере все.
Гарний, екзотичний, така шляпка в нього темна.
Що?
М. М.
А он ще один, чи що? Воно, диви. О.
А, о, бач, ти не побачила, а ти побачила велику.
А ну. А, та шапка така темна. Ну от ще два грибочка.
Жека, йди сюди.
Та гарно сьогодні, слухай.
Угу.
Поїхали, щоб собаки не застудилися. Так, щоб можна було пройтись і, може, знайти гриби. Але ні. У Іріші в кошику. Воно в мене. Ану показуй свій кошик. Що там у нас ми маємо? Фу, та супер. Ну.
У мене ще й донце не закрите навіть.
Я... Дійшли ми до тих яров, що я вам казав, що не видно нічого. Ну, сьогодні більш-менш не такі чорні хмари. Тому трошки видно. А, а все рівно подивимось. Бачите, як гарно. І ще й тут колір змінюється. Гарний ліхтарик такий. Бачите, як видно все. Що, подивився я в яру. Нічого нема. До речі, з цим, з ліхтариком так гарно видно все, ти шо? Та реально? Ну. Гарна штукенця. Та ми постійно в машині з собою. Він заряджається від ю ес бі. О, тут ще можна, бачите, з двох сторін таблетки від комарів вставляти. От тут зараз покажу, незручно одною рукою. Оце магніт. Ну, тобто можна на металеві предмети чіпляти його. О.
В описі під відео можете пройти за посиланням, подивитися. Міріша вона польського побачила. Гарний, да? Ага, ти що? А поруч за пеньочком. Ну я бачу, це дубовик. Нехай росте. У нас сьогодні... А воно то що, Іріш, не білий стоїть? Отам чотири чи п'ять е, білих грибочків. Ближче. О, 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 ото що.
Це... Е...
Равлик?
Ні.
А ну, та білий. Білий?
Ага.
А ну, глядачам покажу. Та білий, білий, на. А поруч от такий червонячок ховається. Де ви є? Ага. Ну що, там нічого, да? Ну давай, напевно, виходимо з цього яра.
Угу. За тобою?
От, трошки. Да-да, йди за мною.
Жека.
Не підемо так, як прийшли сюди. Трошки іншим шляхом. А, який дубовичок стоїть. Молоденький.
О, який червоняк.
Червоняк? Зараз. Пузатий, каже. Зараз подивимось. Який він. А воно, диви, який е, підберезничок. О, який гарний. А, зараз покладу. Це, ух ти, який. Зараз вам покажу. Ну, дійсно такий пузатьор такий. Ха. Забираємо ці два гарних грибочка. О, дійсно, а такі. Іріша побачила грибочка. А ну. Ох, як сидить. Червоняк. А така, такий колір шапки, да, як білий.
Ага. Здалеку подумала, що то білий.
Ну-ну. Підходимо потихеньку ми до лісової стежки, а там вже неподалек лісова дорога. Буквально ще метрів сто. Гарно сьогодні, друзі. І пройшлись, і погода нам дала полазити по лісу, собаки нам побігати, грибочки зібрали. Нехай не багато, але гарно біленькі, червоняки.
Підійшли ми до машини, друзі. О, от наш сьогоднішній грибний улов. Та непогано, да? Так для прогулянки з собакенами.
Ну,
От. І вони побігали.
завжди хочеться більше, але скільки є.
Ну, та ні, ну та вистачить. Головне, що воно, собаки прогулялись, ми свіжим повітрям подихали. Друзі, будемо їхати з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.